Повернення українських біженців додому, тауруси та участь німецьких військовослужбовців у можливій миротворчій місії в Україні. Про це говорили в німецькому Бундестазі. Запитували депутати, відповідав канцлер Олаф Шольц. Усі подробиці далі.
Українці, які знайшли в Німеччині прихист від війни, мають почати працювати. Про це з трибуни Бундестагу заявив канцлер Олаф Шольц.
Geforderte tun.
Спеціальна програма зі стимулювання зайнятості, яку розробили здебільшого для українців, не спрацювала.
Und deshalb sage ich auch, dass
Але вже є інший план.
gleichzeitig kommt es auch darauf,
Шольц, який днями побував у Києві, повідомив депутатам, незабаром у Німеччині з'явиться спеціальна українська державна установа. Її працівники підтримуватимуть біженців у пошуку роботи або у поверненні додому.
Надто багато людей тут так довго, що їм варто почати діяти.
denn zu viele sind gewissermaßen schon so lange hier und müssten jetzt eigentlich mal loslegen.
І про це я дуже докладно говорив з українським президентом.
Darüber habe ich nicht nur hierzulande, sondern auch mit dem ukrainischen Präsidenten sehr ausführlich gesprochen.
Він повідомив мені, що хоче створити в Німеччині та Польщі установу, яка підтримуватиме українців у поверненні або працевлаштуванні в Німеччині, так, щоб ми могли працювати разом у цьому напрямку.
Und er hat mir gerade mitgeteilt, dass er in Deutschland und Polen eine ukrainische Behörde mitschaffen will, die die Ukrainerinnen und
Що це за установа і коли вона запрацює, поки не зрозуміло. Утім, експерти припускають, проєктом найімовірніше опікуватиметься нове Міністерство єдності. Зараз в Німеччині перебуває понад мільйон українських біженців. Це найвищий показник по Європі. Більшості з них і досі не вдалося успішно інтегруватися, принаймні на ринку праці. Із семисот тисяч людей працездатного віку працює лише третина. Решта живуть за рахунок соціальних пільг, тобто німецької держави. Запитали канцлера і про далекобійні крилаті ракети «Таурус» у новому ракурсі. Мовляв, невдовзі вибори, новим канцлером найімовірніше стане Фрідріх Мерц, який, на відміну від Шольца, не проти передати Україні ці ракети. То чи не варто вже зараз почати підготовку українських військовиків? Адже триває вона чотири місяці.
Якщо ви вже порушили цю тему, то скажу, що я планую виграти вибори і залишитися канцлером.
Weil Sie das so beiläufig ja mit erwähnt haben, ich will auch mein eigener Nachfolger werden, damit Sie sich auch darauf schon mal einstellen.
Щодо підготовки бійців, я вважаю рішення про надання таурусів неправильним, тому не бачу сенсу починати таке навчання.
Falsch diese Entscheidung zu treffen und deshalb macht auch eine Ausbildung dafür keinen Sinn.
Не готовий Шольц направляти в Україну військових Бундесверу для участі у можливій миротворчій місії. Таку опцію раніше допустила міністерка закордонних справ Анналена Бербок. Вона мала на увазі інше, пояснив Шольц.
Dann hat eine entsprechende Austerität ist journalist gefragt worden, was eigentlich denn sein würde in einer späteren Friedensphase.
Міністр закордонних справ нічого такого не говорила. Її запитали, що буде потім, після припинення бойових дій в Україні.
Und eigentlich hat sie nur versucht, weder Ja noch Nein zu sagen, wenn ich das mal sagen darf, weil das auch ganz unangemessen ist, jetzt darüber zu spekulieren, was später mal bei einem verhandelten Waffenstillstand und einer friedlichen Situation existiert.
І вона намагалася відповісти, не сказавши ні так, ні ні. Адже зараз абсолютно недоречно спекулювати на цій темі. Зазначу лише одне: ситуація, коли в Україну будуть направлені німецькі війська або солдати, нині неможлива.
Ich Situation existiert.
Що думає стосовно цього ймовірний наступник Шольца на посаді канцлера Фрідріх Мерц, наразі невідомо. Утім, незабаром у нього буде нагода озвучити свою позицію. Лідер Християнсько-демократичного союзу повідомив, він їде в Україну. Візит запланований на найближчі дні. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.